Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене чергова, чергове включення, чергове відео з серії «Читаймо». І в мене буде огляд книги, яку я прочитала. Пані Ірина Ігнатенко, авторка, це є етнологиня, письменниця, подкастерка, видавчиня, кандидатка історичних наук, доцентка, авторка майже сотні наукових і науково-популярних праць. Багато всього тут перераховано, я не буду все-все-все-все, але книга називається «Діло, тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях». <clears throat> Ось така книга. Видавництво «Віхола». Видавництво нове, свіже, так, дві тисячі двадцять третій рік. Ось, і ще й навіть Віхола, в мене є, так, є в мене е, частина книг чи серія книг е, з цього видавництва, і в них ось е, така їхня впізнавана палітурка, чи то оформлення, так, палітурки. І тут навіть коли відкриваєш, воно таке досить тверденьке, та, і ось тут є така лінія згину, можна зробити закладку навіть собі, бо частина видавництв вже давніше вклеює, вшиває стрічку таку атласну. І це вже є закладка, а ось Віхола придумала так, що ви теж можете не переживати, десь ви, може, купили в дорозі чи е, забули взяти закладку, так, а почали читати, ось тут вже вирішено, є закладка. В мене є листівочки від Флора Верде, тому я люблю ними робити закладки, тому тут не відривала, але загалом е, така можливість тут є. Отже, «Тіло, секс, шлюб» книга від пані Ірини. Я не скажу, що я надто аж сильно цікавилася тою темою, коли я придбала цю книгу, але що мене в ній зацікавило? Мене в ній зацікавило те, що ця пані Ірина, так, вона є, як тут згадано, подкастерка, вона теж веде подкаст, я не знаю, чи тут вказано його назву. <clears throat> Ага, «Як ми кохалися». Відповідно, це для, я так вважаю, що це для нас зараз досить така, ну, незвичайна, не те, що новинка на, в нашому етері, так говорити відкрито от про такі теми. І оскільки після повномасштабного вторгнення або Велика війна, як мені більше подобається, і пані Оксана Забужко теж говорить так, що <clears throat> Велика війна – це така більше, можливо, навіть назва е, обширніша. От, і м-м, стало дуже багато україномовного контенту. Нарешті ми дочекалися, що українською висвітлюється дуже-дуже багато різних тем. Створюються ютуб-канали, і там тіктоки, і так далі, і так далі, сторінки переходять на українську, ну і, звісно, подкасти. І теми різнобічні, різноманітні, бо дуже часто <clears throat> люди, які не до кінця були зрілі в своєму якби визначені приналежності, так, вони виправдовували, що от чому ми дивимося з земель окупанта, всілякі подкасти, ютуби і так далі, бо нема української, так, от ми мусимо дивитися. От зараз є, є все, що хочеш. І от пані Ірина, так, вона теж веде дуже, я думаю, важливий подкаст і видала книгу. Чому ж я зацікавилася, все-таки її придбала цю книгу, бо я придбала в магазині, десь була, не знаю, гуляла чи в подорожі була, я вже не пам'ятаю, і придбала цю книгу, все-таки вирішила почитати, бо е, тут вкладено дуже багато праці. Дуже багато праці і самої пані Ірини, і, як вона згадує навіть на початку, тих людей, адже вона це оформила, фактично вона визбирувала так по частині інформацію наявну в різних джерелах, інформацію, яку визбирували для нас сто років тому і навіть більше років тому різні дійсно дослідники, етнографи, історики, так, і відповідно ця інформація, все, що стосувалося кохання традицій українських, так, вона дуже там цензурувалася, замовчувалася, стиралася. Це, звісно, не подобалося, бо на той час ми були під, там, в ярмі, так, під тим, як то, в тюрмі народів. От, і, відповідно, ніяких традицій, це я зараз, звісно, в лапках, ніяких традицій немає, це є, там, ми є похідними від основної країни чи від основного народу і так далі, і так далі. Але насправді ж ми знаємо, що наша історія давніша, давня, древня, і наші традиції, звісно, існують і існували. От, і вони, звісно, не те, що відрізнялися від інших народів і народностей, а навіть вони відрізнялися дещо. Вони відрізнялися навіть по регіонах України, і навіть по областях України, і навіть по селах. Тобто навіть якась одна область, якщо проїхатися по різних селах цієї області, там могли бути дещо свої якісь відмінності, нюанси, так? І ось це, це все, звісно, було дуже цікаво. Зазначено тут, що інформації от прямо такої задокументовано є все ж таки досить небагато. Тому деякі розділи, деякі теми тут пані Ірина навіть зазначає, що можна було якби, ну, додумувати, якби доходити висновки на основі таких досить, досить письмових або усних свідчень старожилів, усних переказів старожилів, їхніх нащадків і так далі, і так далі. Тобто дуже багато всього втрачено, але частина все-таки дійшла до нас. Книга, книга загалом пізнавальна, цікава. Якщо вас цікавлять так традиції і в основному все-таки ем, як то сказати, долю жінки, бо тут і про чоловіків згадано дуже багато, звісно, <clears throat> про сім'ю, про сімейні от, відносини, традиції, там, побут, ролі і так далі, і так далі, роль чоловіка в суспільстві до одруження, роль жінки в суспільстві до заміжжя і після, і так далі, і так далі. Дуже багато всього, дуже детально всього розказано, але все ж таки, е, е, ну, як ми, мабуть, і припускаємо, навіть не прочитавши цю книгу, я так і припускала, що все-таки роль жінки тут, ну, більш тяжка, <laughs> так, чи доля жінки тяжча, важча, і тут пояснено дуже багато чого так ставалося. Цікаво пізнати було от дійсно різні традиції, які там існували спокон віків. Ну, не спокон віків, але там в межах досяжності, так, ось таких ось аналізів, десь записів, все ж таки в певний час воно почало записуватися. От, і е, дуже багато знимків, світлин, дійсно цікаво подивитися, і там датується, наприклад, тисяча вісімсот якийсь рік, тисяча дев'ятсот двадцятий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, тобто початок століття і кінець там попереднього століття, початок наступного століття. І знимки ти дивишся, наскільки все було розкішно. Тобто вони, ці жінки, чоловіки, там, молодиці, <laughs> так, чи дівчата, чи дівчата на виданні і так далі. Наскільки в них було, було ошатне вбрання, наскільки в них були оці прикраси різні на голові, всілякі теж прикраси, вінки. <clears throat> І наскільки це все вчергове підтверджує, що як і неодноразово на різних, коли дивишся, слухаєш якісь інтерв'ю, от, і розумієш, там теж наголошується на те, що після особливо Голодомору, коли було просто винищено все, що тільки можна, зламано хребет, хоча так, як видно зараз, не до кінця зламали, бо Україна бореться, українці борються, що та, от наскільки там тисяча вісімсотий кінець, тисяча дев'ятсотий початок було багато, які були ошатні вбрання, відповідно, скрині, дівчині на виданні чи під час одруження, заміжжя, так, їй був такий щедрий посаг, щедрі скрині, вбрання неймовірне і на різні оказії, і на свято, і на щодень, так, і на різні <clears throat> такі події, які протягом року є. Тобто дуже багато воно все було, люди жили, і одним з надбань була не тільки худоба, не тільки хата, а і дійсно скриня. І скільки там всього було. І потім це все було знищено, або ж фактично люди розраховувалися своїми прикрасами, так, з цінних металів, своїми ось іменними всілякими вишитими рушниками, сорочками, скатертинами і так далі, і так далі, щоб, щоби можна було вижити. І оце все дуже-дуже багато втрачено, дуже багато втрачено, дійсно того, що було надбано і <clears throat> що якби в нас іде спокон віків.
От е, книга читається досить легко, але є один нюанс. Один нюанс є такий, що е, і тут пані Ірина дуже добре, <laughs> як на мене, зробила, що в кінці вона теж зазначила це, що після книги лишається таке враження досить важке. Досить важке, бо, ну, жіноча доля тут була все-таки важка і важча, так, ніж чоловіча. Відповідно, якщо е, у вас чи в мене є таке загострення, що от, ну та, як то все було, як то все можна було витримати, як ті жінки виживали, це було дуже важко і так далі, несправедливість і так далі, оці <clears throat> стереотипи, оці всі залежності від сусідів, від села, від норм якихось там неписаних і писаних. От, і дуже важко було, крім того, звісно, ще обов'язків купа, так, це не зараз, собі захотів, поїхав в театр, діти ніби як в школах, в садках, можна собі делегувати певні обов'язки, навіть найняти хатню робітницю, допомогу по кухні, чи навіть в магазині багато чого є вже, яке допомагає по кухні і так далі, і так далі. Раніше цього не було. І це, мабуть, вважалося взагалі дико. Я думаю, навіть зараз багато хто вважає дико взяти собі, чи <clears throat> коли знає, що хтось має хатню помічницю. Це таке, але зараз хоча б в нас зовсім вже інакше, ну, інакші можливості, так. Навіть з технічним прогресом у нас є дуже багато помічниць, <laughs> пристроїв, я маю на увазі, так. І пральна машинка, і сушарня, і праска зовсім інакша, аніж була колись, і можливість помити посуду зовсім інакша. Тобто дуже багато прогресувало, дуже багато в правах жінок виправилося, дуже багато в, в контролюванні народжуваності виправилося. Тобто дуже багато нюансів, так? І відповідно, якщо зараз такий когось етап, що і так багато несправедливості, і так дуже багато чого врізається в правах і так далі, то так, ця книжка може бути дещо тяжкою до прочитання, але, кажу, тут підсумовано те, що е, ну, це, це історія, ми її не змінимо, і дані, історичні події, як це було, вже не зміниться, це суто для ознайомлення, так. Але позитив в тому, що ми зараз все ж таки живемо в інший час, з іншими можливостями, ми, жінки, в тому числі, я маю на увазі, що так, що нам трішечки можна менше сумувати, ніж от було колись. Але загалом, кажу, дуже цікаво було почитати про традиції, дещо я пізнавала, наприклад, свого регіону, бо тут же все-таки по Україні вони їздили, де було доступно, де вони могли щось зібрати, там і записували, так, під різними, якби, ярмами була Україна в різні часи. От, тому збирали по-різному. Ну і кажу, от дивлюся, і картини, так, світлини картин. Ну, цікаво, цікаво, цікаво все-таки почитати, подивитися, е, ну, розширити свій кругозір і віддати належне. Е, бо все-таки, е, щоб написати таку книгу, дуже багато праці треба зробити, так, дуже багато аналізу, дуже багато там архівів, всіляких бібліотек дослідити, поїздити по різних регіонах, це все докупи зібрати, щоб воно було якось оформлено гарно, а не просто уривки з розповідей і все, чи уривки з листів, чи уривки з якихось архівів. Все-таки художньо це оформити. І так, я вважаю, що все-таки варто оцінювати такі зусилля авторки, яка намагалася нам це все розповісти в одному джерелі, бо ми могли теж, хто зацікавився, досліджувати різні джерела, а тут уже ось зібрано і дуже багато посилань різних є, хто б захотів досліджувати або кому треба, наприклад, досліджувати. От, то можна, звісно, йти в ті джерела і ще до, глибше копати, і ще глибше розвивати ту тему. Але кажу, от дуже багато джерел, звісно, російською мовою, ну бо так, бо були такі історичні обставини, так змушували і дуже багато чого е, ну, записувалося мовою окупанта. Але кажу, ця книга українською, і це чудово. І так, такий мій висновок, що все-таки, е, в залежності, так, на якому ви етапі, чи не хоч, чи хочеться щось дуже-дуже легке читати, чи хочеться все-таки досліджувати свою історію, об, об, обряди, так, звичаї, традиції, як все було влаштовано, як складалися долі і які передумови були для подальшого розвитку долі, то тут дуже-дуже багато ви знайдете цікавого. Так, тому читаймо, вибираймо, хто так знайде чи вирішить, що відео йому було корисне, і ви задумаєтесь над придба-, над придбаннями, буду тішитись. Звісно, лишайте відгуки, хто читав, хто ще щось читав цій пані Ірини Ігнатенко, теж діліться своїми враженнями. Так, дуже буду дякувати вам, як завжди. І якщо вас зацікавило, я, до речі, так, прочитала ж цю книгу, <laughs> так як я зазначала, бо я роблю її огляд. Я її продаю, бо, ну, так, не тримаю в бібліотеці. Бібліотека в мене збільшується, збільшується. Я дещо відфільтровую, так, можу вам відпродати цю книгу, якщо ви зацікавилися. Книга в гарному стані, ну, стан нової, немає ніде ніяких поміток чи ще чогось, нічого такого немає. І навіть закладка на місці. От, тому так, дякую вам за увагу. Як завжди, дякую за відгуки, за активність під відео. Пишіть, от, коментуйте, і кому цікаво придбати цю книгу, у мене прочитано, теж мені пишіть. Дякую, всім до наступних відео і па-па!